Всім привіт! Ми з Емілі вже прийшли додому з садочка. Бачите, я вже на балконі. І ми зараз будемо вчити фрукти та е, цифри. Спочатку ми підемо зараз перевдягатися. Ми вже в Еміліній кімнаті. І зараз будемо шукати їй е, одяг. Так, ну давайте візьмемо ось таке платічко, воно трошки тепло, ну воно таке. Гарне платічко. Спочатку треба перевзутися. Так, Еміль, давай, сядь. І я тобі перевзую кросівочки. Так. Давай поставимо їх ось тут. І інший кросівочок. Ось дивіться, я її вже перевдягла. І будемо вивчати цифри. Ось дивіться, у нас тут є е, такі фрукти та цифри. У мене є тут така сумочка. І зараз я відчиню. Ось я її відкрила, і зараз Емілі буде тягнути і е, подивиться, е, з чого ми спершу, ну якщо циферка попадеться, то будемо ци, е, циферки наші робити. Якщо е, фрукт якийсь, то фрукти. Давай, Емілі. Циферка, значить, давай починати з циферок. Молодець. Так. Ну, давай поміняємо, щоб нам було зручніше. Ось це ось так. Ось. Поставила якраз е, циферку чотири. Давайте це все висипемо. Так, наші циферки давайте покладемо, розкладемо їх ось тут. Все, я розклала наші циферки і буковки. Ой, циферки і фрукти. І будемо зараз їх складати. Так, Емілі, дивись, спочатку ти що? Спочатку яка цифра йде? Один, правильно, значить, ти іди візьми циферку один. Молодець. Все, Емілі вже поставила. Тепер яка? У нас е, ось тут яка буде циферка? Два. Молодець, бери.
І давай я поставлю, щоб тобі було зручніше. Так, яка інша циферка? Три, молодець. Ось дивіться, один, далі яка циферка, Емілі? Два, три, чотири. Молодець. Давай, яку ще. Далі яка в нас циферка? П'ять, правильно, давай. Я буду класти, а, а ти будеш казати мені, а я буду класти. Так, далі яка в нас циферка? Шість, молодець. Ставимо. Тут навіть по-англійськи one, two, three, four, five, six. Далі яка циферка? Сім, правильно. Далі. Вісім. А далі? Нуль. Ні, неправильно. Дев'ять, молодець. А далі у нас остання нуль. А тепер давай я спитаю, скільки в те, скільки тобі років? Три, молодець, візьми циферку три. Далі. Е, скільки в тебе є іграшок, е, улюблених іграшок? Одна у тебе улюблена іграшка. Бери. А скільки в тебе одягу? В тебе з цих цифрок немає. Значить, давай ти нам покажеш, дивись, ти клади сюди циферки. І ти повинна показати, скільки в тебе одягу. Візьми одну циферку, наприклад, дивись, один і два. Получилось дванадцять. Ти вмієш до скільких рахувати? До двадцяти, молодець. Давай, дивись, ось дванадцять тебе одяг, молодець. Ну все, давай тепер фрукти робити. Так, давай тепер вчити наші фрукти, Емілі. Сідай поближе. Давай, спочатку в нас... Який тут фрукт, як ти думаєш? Полуничка? Давай попробуємо ставити. Ні, не полуничка, не підходить. Виноград? Давай попробуємо. Ні, не підходить. Ось це, як воно називається? Це називається, це називається гранат. Давай перевіримо, чи правильно, чи ні. Молодець, правильно. А далі яка у нас? Кавун. Давай попробуємо. Ні, не кавун. Виноград. Правильно, Емілі. Далі яка у нас?
Ананас. Молодець, першого разу правильно сказала. Далі у нас груша. Давай. Ні, неправильно. Далі. Яка, яка тут? Полуничка. Молодець. Далі банан. Тільки якщо два банани або більше, то будуть банани, а якщо один банан, то банан. Так, давай. Вишенька. Правильно, вишенька. Далі. Далі. Ось це. Я, е, як воно називається? Я теж не знаю, як воно називається. Хто знає, як ось це називається, пишіть в коментарях. Далі у нас що? Залишилось тільки чотири фрукти. Далі яблучко. Давай подивимось. Правильно, яблучко. Далі апельсин. Ні, почекай. А, ось тут апельсин, значить, правильно. Це я переплутала. Далі. Груша. Ні, неправильно, груша ось. А тут у нас залишився кавун. Дивіться, як ми все гарно склали. Всім пока-пока, до нових зустрічей!